Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, штрафи для українців за кордоном. Ви знаєте, що українцям за кордоном пояснили, чому вони отримують зараз повідомлення про порушення військового обліку. Також поговоримо про те, яка взагалі зараз ситуація з мігрантами в Європі. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я також раджу вам підписатись на цей канал. Дякую вам. За яких умов українці за кордоном можуть отримати штраф? Ви знаєте, що якщо ти не пройшов вчасно військово-лікарську комісію або порушив інші правила військового обліку, не оновив дані, не з'явився по повістці, це фіксується в реєстрі. До речі, Міноборони зараз планує додати можливість, тобто спростити, так скажемо, ситуацію для українців за кордоном, сплати штрафів саме через додаток Резерв Плюс, де також буде діяти знижка навіть п'ятдесят відсотків за добровільну оплату. До речі, цей законопроект може бути ухвалений до кінця цього року, і функція вже з'явитись на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто штраф за порушення правил військового обліку можна буде сплатити без візиту до Т Ц К, а ми розуміємо, що українці, які знаходяться за кордоном, вони чисто фізично не можуть потрапити до Т Ц К. А отже, через Резерв Плюс військовозобов'язані, які порушили правила військового обліку, незабаром зможуть, нагадаю, сплачувати штрафи онлайн саме через додаток Резерв Плюс. Щодо суми штрафів, то розмір штрафу коливається від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень, але електронної форми оплати штрафу поки що немає. Заступниця, до речі, міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко повідомила, що ця функція онлайн-оплати може з'явитись вже на початку наступного року, якщо відповідний законопроект, звичайно, буде прийнятий до кінця цього року. І також функцію сплати штрафів додадуть до Резерв Плюс. Багато людей не хочуть йти в Т Ц К брати чек на оплату штрафів. Українські чоловіки не можуть приїхати з-за кордону для того, щоб сплатити ці штрафи. Отже, з'явиться, я так розумію, технічна можливість реалізації оплати штрафів в Резерв Плюс. Є навіть, нагадаю, законопроект, згідно з яким, якщо людина добровільно оплачує чек, вона отримає п'ятдесят відсотків знижку на оплату штрафу. Технічна база для реалізації цієї функції в Резерв Плюс існує, і в разі ухвалення законопроекту нова послуга стане доступною для користувачів Резерв Плюс на початку наступного року. Щодо нових законопроектів, хочу сказати, що законопроект дев'яносто три шістдесят три, він також обмежить реєстрацію, наприклад, транспортних засобів для деяких громадян, в тому числі тих, хто має, наприклад, непогашені борги навіть за комунальні послуги. Хоча документ ще не ухвалено парламентом, Міністерство фінансів вже рекомендувало затвердити його за основу. Автори законопроекту пояснюють, що його прийняття сприятиме Погашенню боргів населення зараз в Україні. Нова редакція документа передбачає перевірку осіб, які, наприклад, реєструють автомобілі в сервісних центрах Ем Ве Ес через єдиний реєстр боржників. Тобто, якщо вам потрібно буде поставити автівку на облік, ваші дані також будуть перевірятися через єдиний реєстр боржників. Щодо українців за кордоном, хочу сказати, що нещодавно президент України сказав, що Україна не буде тиснути на українців за кордоном, тобто не буде тиснути на уряди країн перебування українців. Українці виїхали через війну. Володимир Олександрович сказав, що ми не можемо тиснути на українців, тобто не можемо спонукати людей до повернення. Я можу дуже голосно закликати наших українців, які перебувають за кордоном, приїжджати і допомагати працювати в оборонній, наприклад, промисловості, допомагати нашим солдатам, платити податки, підтримувати Україну. Він додав, що у всіх українців були різні ситуації. Чимало громадян мали серйозні причини для виїзду за кордон. Йдеться, зокрема, про пенсіонерів, дітей, сім'ї загиблих військових та інших. Ну і давайте скажемо про те, що українські біженці є великим прибутком для самих країн свого перебування. Зараз взагалі існує велика проблема з браком робочих рук в Європейському Союзі на тлі навіть антимігрантських настроїв. У Є С старіння населення зараз загострює брак робочої сили, тож європейські країни без галасу залучають зараз кваліфікованих іноземних робітників, навіть попри посилення тиску з боку різних ультраправих партій, які вимагають обмежити міграцію. Деякі країни, навіть ті, чиї уряди зараз послуговуються антимігрантською риторикою, усіляко навпаки заохочують трудову міграцію. Звичайно, покрити подеколи просто величезний дефіцит робочої сили і підтримати економіку Є С. Ультраправий уряд, наприклад, Італії на чолі з прем'єр-міністеркою Джорджією Мелоні вирішив найняти і залучити тисячі іноземних робітників зараз, які вкрай необхідні країні для подолання дефіциту робочої сили. В Італії уряд очікує загалом, вдумайтесь, чотириста п'ятдесят дві тисячі в'їздів кваліфікованих працівників. Нещодавно, до речі, італійський уряд оголосив намір залучити десять тисяч медсестер з Індії. Нідерланди, наприклад, також хочуть утримати висококваліфікованих мігрантів. Не виключено, що саме бізнес так само вплинув на політику і погляди нового уряду Нідерландів, очолюваного ультраправою партією свободи Герта Вілдерса. У вересні, нагадаю, уряд Нідерландів заявив, що прагне відмовитись від нинішньої системи надання притулку Є С, яка розглядає притулок як фундаментальне право на міжнародне зобов'язання країн, але навіть ультраправі політичні групи зараз в Нідерландах стикаються з реальністю. А реальність, друзі, полягає в тому, що Компанії країни потребують іноземних працівників, щоб залишатися конкурентно спроможними. Німеччина також запровадила так звану карту можливостей. В Німеччині при владі хоч і не перебувають ультраправі зараз, а навпаки партії лівого спрямування, але в цій країні дедалі більше поширено стає саме антимігрантська риторика. Цьогоріч, наприклад, уряд Ф Р Н планував видати двісті тисяч віз кваліфікованим працівникам, що, до речі, на десять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Це пов'язано, наприклад, з запровадженням у червні схеми карти можливостей, тобто дозволів на проживання в Німеччині, що уможливлюють працівникам з країн, що не входять до Є С, переїжджати до Німеччини і шукати тут роботу. Нині майже всі європейські країни, вони стикаються з однією тією ж самою проблемою, а саме нестачею робочої сили в умовах дедалі масштабнішого старіння населення. Звичайно, для подолання цієї проблеми потрібно дедалі більше працівників з-за кордону. Стає все більш очевидним, що їм потрібні працівники, і вони розробляють нову політику для залучення не лише кваліфікованої робочої сили, але й сезонних, наприклад, працівників. Отже, з одного боку, найбільша з часів Другої світової хвиля біженців в Європі надає додаткове навантаження на фінансову систему Є С, а якщо врахувати, що більшість українських біженців – це жінки та діти, то це ще й навантаження на системи освіти та охорону здоров'я. З іншого боку, це лише близько нуль цілих дві десятих відсотка В В П Євросоюзу. Тобто, коли українські мігранти, отримавши право на проживання та роботу, починають працювати, знаходити роботу, сплачувати податки, вони стають частиною європейської робочої сили та вже самі підтримують економіки країн свого перебування. Тобто присутність українців до певної міри компенсувала ризики економічного спаду, а в деяких країнах, можливо, дозволила уникнути його. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!